Українська мова, уроки 1-2, частина 9. Тема речення, зв'язок слів у реченні, опис квітки. Тема уроку з читання Льюіс Керрол, уривок казки Аліса в країні чудес. Омоніми. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Чудово! Відкрийте сторінку 82 у підручнику. Використовуючи інтелект-карту, розкажіть все про речення та його види. Чудово! Сторінка перша у підручнику. Вправа 4. Прочитайте текст із потрібною інтонацією, ставлячи пропущені розділові знаки. Укажіть мету висловлювання та інтонацію кожного речення. Отже, чи робиш ти ранкову зарядку? Так, тут має бути знак питання, адже питальне слово «чи». Чи робиш ти ранкову зарядку? Раджу тобі робити її щодня. Так, тут у нас розділових знаків не пропущено. Наступне. Вона дарує бадьорість на весь день. Правильно, потрібно поставити крапку в кінці. Заряджай себе енергією зранку. Так, тут із розділовими знаками все в порядку, не пропущено. А тепер вкажіть мету висловлювання та інтонацію кожного речення. Наприклад, перше речення. Чи робиш ти ранкову зарядку? Пригадайте речення за метою висловлювання. Так, розповідні, питальні та спонукальні, а за інтонацією окличні та неокличні. Отже, яка мета висловлювання та інтонація цього речення? Правильно, це питальне неокличне речення. Запишіть. Наступне речення. Раджу тобі робити її щодня. Правильно, тут у нас відбувається спонукання до дії. Раджу тобі робити її щодня. Тобто це в нас буде спонукальне, а якщо в кінці речення в нас знак оклику, то окличне речення. Спонукальне окличне речення.
Вона дарує бадьорість на весь день. Молодці, це звичайне розповідне неокличне речення. І останнє речення. Заряджай себе енергією зранку. Знову ж таки, тут відбувається спонукання до дії. Заряджай себе енергією зранку. Так, це в нас спонукальне, окличне речення. Дуже добре. Установлюючи зв'язки між словами в реченні, з'ясовують, де головні, а де другорядні члени та які вони. Найчастіше в реченні є два головних члени – підмет і присудок. Але бувають граматичні основи лише з одного слова. Наприклад, весняний ранок. Граматична основа – ранок. На дворі зовсім тепло. Граматична основа – тепло. Іду чудовим парком. Граматична основа – іду. Другорядні члени речення визначити теж не завжди просто. До того самого слова, як частини мови і як члена речення, можна ставити різні питання. Наприклад, до школи Денис приніс довідник про птахів. Хто Денис, що зробив приніс? Це в нас граматична основа, підмет і присудок. Приніс що? Довідник – це в нас додаток. Довідник який, а не про що? Про птахів – це в нас означення. Тобто ми бачимо, що означення в нас це не лише прикметники, а і іменник. Ось тут довідник який саме? Про птахів. Не про що. Приніс куди, а не до чого? До школи. Тобто до школи це також у нас частина мови іменник, але тут обставина. У реченні доречно ставити логічні питання. Довідник який про птахів, чий школяра тощо. Поставте відео на паузу та перекажіть прослухане. Чудово! Перегорніть сторінку, сторінка 2 в підручнику. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 7. Прочитайте текст та спишіть і заповніть пропуски. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Перевірте. Гарно в полі літньої пори. Міддю палає на сонці дозріла пшениця. Зеленою стіною здіймається висока кукурудза. Визначте зв'язки між словами другого речення, ставлячи доречні питання. Отже, відступіть один рядочок та перепишіть друге речення. Міддю палає на сонці дозріла пшениця. Встановіть зв'язки між словами цього речення. Отже, спочатку визначіть граматичну основу. Правильно, що пшениця, що робить, палає. Підкресліть підмет і присудок, це в нас граматична основа. І під низом запишіть цей зв'язок. Що пшениця, що робить, палає. Пригадайте, подвійна стрілочка, тому що ми можемо поставити питання як від підмета до присудка, так і навпаки. Тепер визначаємо інші члени речення, тобто встановлюємо інші зв'язки між словами. Отже, спочатку добираємо слова, які будуть підходити до групи підмета. Отже, підмет – пшениця. Пшениця так, яка дозріла. Отже, дозріла – це в нас означення, так, тому підкреслимо і запишемо цей зв'язок. Пшениця, яка дозріла. Дозріла – це в нас означення. Чи є в нас ще слова, які будуть відноситися до групи підмета? Ні, немає. Тоді беремо слова, які відносяться до групи присудка. Присудок палає. Правильно, палає чим? Міддю, це в нас буде додаток, так. Запишіть цей зв'язок і підкресліть. Правильно, і палає де? На сонці. Ми бачимо, у нас стоїть питання де, а отже на сонці це в нас буде обставина, так, тому і так ми маємо підкреслити штрих-пунктирною лінією.
Дуже добре. Назвіть виділене слово у тексті. Міддю. Поясніть написання цього слова. Перевірте себе, прочитавши навчальну одиницю на другій сторінці у підручнику. Подвоєння літер на позначення м'яких подовжених приголосних звуків між голосними відбувається. В іменниках середнього роду на я. Вугілля, підборіддя, читання, життя, волосся, затишшя. У деяких іменниках жіночого та чоловічого роду на я. Стаття, суддя. Якщо приголосний звук стоїть не між голосними, подовження не відбувається. Наприклад, листя, щастя. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази навчальну одиницю і третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Заповніть, де слід пропуски. Гілля. Так, літера Л. Наступне слово. Молодці, подвоєння. Також дві літери Н. Так, наступне слово листя без подвоєння, адже тут у нас приголосний звук стоїть не між голосними звуками. Тому ми показуємо, ніби з'єднуємо. Тертя. Так, також з'єднуємо. Подовження в нас не відбувається. Обличчя. Молодці, тут у нас відбувається подовження приголосних звуків. Покоління. Також у нас подовження приголосних звуків. Уміння. Чудово, також подовження приголосних звуків. Терпіння. Молодці, також відбувається подовження приголосних звуків. А тепер у наведених словах підкресліть орфограму подвоєння літер на позначення м'яких подовжених приголосних звуків. Знову ж таки, пригадайте. Подвоєння літер на позначення м'яких подовжених приголосних звуків між голосними відбувається в таких випадках. Перший випадок в іменниках середнього роду на я. Другий випадок у деяких іменниках жіночого та чоловічого роду на я.
Отже, поставте відео на паузу та самостійно підкресліть орфограму подвоєння літер на позначення м'яких подовжених приголосних звуків. Перевірте: життя, узбережжя, колосся, воз'єднання, зілля, навчання, читання. Чи так у вас вийшло? Дуже добре. А тепер розберіть за будовою виділене слово. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Запам'ятайте слова та запишіть їх. Запишіть слова на сторінці другій та побудуйте звукову модель першого слова. Дуже добре. Напишіть наступні слова графічно. Перевірте. Щастя, щітка, борщ, лящ. Дуже добре. Ти вже знаєш, у художньому тексті автор висловлює почуття, викликані предметом. Якщо це опис квітки, то висловити захоплення нею допоможе уособлення – персоніфікація. Наприклад, квітка всміхається, киває голівкою тощо. Можна також уживати пестливі слова: квіточка, пелюсточка, білесенький, зелененький тощо. Добре також порівняти квіти з чимось. Сині, як весняне небо, ясні, ніби сонечко. Намагайся висловлювати почуття, щоб передати їх іншим людям.
І зараз спробуйте виконати завдання квітика. Оберіть квітку, яку ви будете описувати, та визначте мету опису. Доберіть і напишіть слова та словосполучення і художні засоби для опису. Це може бути персоніфікація, епітети, писливі слова, порівняння тощо. Поставте відео на паузу та доберіть і напишіть слова. А тепер продумайте зачин і кінцівку. Доберіть та напишіть заголовок на сторінці 3. Запишіть опис обраної квітки. Молодці! Хороша робота!